Літній клас просто неба створили в Кропивницькому. Його облаштували учасники волонтерського табору «Будуємо Україну разом», які протягом двох тижнів перебували в місті. Це небайдужа молодь зі всієї України. Вони їздять містами та допомагають тим, хто цього потребує. У Кропивницькому активісти ремонтували будинки, створили мурал на Козачому острові та виготовили літній клас у шостій школі. Як він виглядає і чи задоволені учні, знає Ольга Склярук.
Ну, що в складеному форматі це просто отак, що на нього можна там як хочеш сидіти, розвернутися і що хочеш робити. А потім його можна розкласти, тобто ці ніжки заходять туди, ця нога повертається в другий бік. От, і воно, ну, це для такої якоїсь мега неформальної, або поставити на якусь підставку, і можна взагалі отак собі сидіти тут, як йому здумається.
Це дерев'яні стільці-трансформери, які розробила волонтер і архітектор за спеціальністю Катерина. Дівчина спеціально конструювала вироби так, аби учні мали простір для творчості при їх використанні.
В стаціонарному стандартному вигляді це такий, такий собі куб просто для сидіння, який якось стимулює до якогось неформального спілкування, того, що там немає спинки, там немає якогось обмеження, що ти маєш сидіти тільки так, ти, в принципі, сидіти можеш на ньому як хочеш.
Роботу над відкритим класом волонтери розпочали два тижні тому. За цей час встигли зробити двадцять п'ять стільців, третину з яких можна ще й використовувати у якості столиків.
Поскладати один на одне, поблокувати по два, по три, по чотири, зробити півкруг. Ну, тобто це дозволяє такі варіації, як, як на уроці, чи це буде просто, що діти можуть вибігти на перерві тут, а посидіти, пограти якісь настільні ігри, щось, поспілкуватися, зробити якусь маленьку презентацію, подивитися фільм в якомусь форматі, тому що тут є стіни і можна принести проектор.
Саме це і спонукало директора школи Надію Кравченко взяти участь у всеукраїнському проєкті. Зазначає, вже давно міркувала над тим, як зробити комфортним та функціональним шкільне подвір'я.
Ця ідея не нова, вона реалізується у декількох школах України і по світу вона так само дуже широко використовується. Це такі інтерактивні зони, які можна використовувати на вулиці не тільки для проведення навчальних занять.
Кропивницький став одним із чотирнадцяти міст України, які потрапили до проекту Всеукраїнського волонтерського табору «Будуємо Україну разом».
По підготовці ми в Кропивницькому були ще в грудні, коли ми їздили, дивилися міста, які заповняли заявку на участь в нашому таборі. Це було більше шістдесяти міст, з яких ми вибрали чотирнадцять, і одне з них – це Кропивницький.
При створенні відкритого класу учні теж допомагали волонтерам. Тепер оцінюють комфортність меблів.
Ці стільці мені подобаються тим, ну, що вони ну, такі незвичайні і на них ну, дуже вдобно сидіти.
Стільці дуже прикольні, дуже удобно сидіти.
Запрацює літній клас у день відкриття пришкільного табору. Просто неба його залишать до зими. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.